Добрий ранок, малята! Сьогодні у нас заняття з мовленнєвого розвитку та художньої літератури. Тема нашого заняття «Хай у серці кожної дитини живе любов до батьківщини». Давайте з вами привітаємось. Я всміхаюсь сонечку. Здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Усміхаюсь людям, зичу їм добра. Дітки, скажіть мені, будь ласка, що таке батьківщина? Справді, батьківщина – це наша рідна Україна, земля, де ми з вами народилися і живемо, де живуть наші батьки, наші бабусі, дідусі, прабабусі, прадідусі. Скажіть, будь ласка, яка наша Україна? Велика, багата, чудова, прекрасна, мальовнича, цікава. Дітки, є велика батьківщина? Підкажіть мені, будь ласка, що це, як ви це розумієте? Так, це наша рідна Україна. Та є ще й маленька батьківщина. Як ви вважаєте, що це? Це наша сім'я, це будинок, в якому ми живемо, наша вулиця, наш садочок, наше місто, село, де живе бабуся. Але ми любимо їх однаково, і велику, і маленьку батьківщину. Скажіть, будь ласка, хто живе на Україні? Правильно, українці. Наприклад, я українка, а хлопчик українець, правильно. Якою мовою ми з вами спілкуємось? Українською, правильно, дітки. Зараз я вам пропоную пограти в гру, яка називається «Мова яка». Подивіться, будь ласка, на ці символи. І давайте ми з вами скажемо, яка ж наша мова. Мова яка? Мелодійна, бачите нотки. Мова яка? Рідна. Мова яка? Багата. Мова яка? Дзвіночки намальовані. Дзвінка. Мова яка? Калинова мова. Мова яка? Материнська. Мова яка? Солов'їна. Мова яка? Сонячна. Бачите, дітки, скільки ми з вами назвали багато-багато слів про нашу мову, яка вона у нас.
Зараз послухайте, будь ласка, вірш Надії Красоткіної. Називається він «Батьківщина». Знаєш ти, що таке батьківщина? Батьківщина – це труд і свято. Батьківщина – це мама і тато та твої найщиріші друзі. Батьківщина – це рідна мова, це дотримане чесне слово, лан пшеничний і небо синє. Це твоя і моя Україна. Діти, як ви вважаєте, батьківщина є тільки у людей? Так, правильно, дітки, батьківщина є і у птахів, і у тварин, і у комах. Послухайте, будь ласка, я хочу вам почитати оповідання Василя Сухомлинського, називається воно «Відлітають журавлі». Був ясний осінній день, тихо на дворі у повітрі пливуть павутинки, а в блакитному небі ключ журавлів. Пролетіли журавлі над селом, потім повернулись, покружляли і знову полетіли. Але за селом, недалеко від лісу, сіли журавлі на землю. Довго сиділи, немов радились про щось. Чому це журавлі кружляли над селом, а потім сіли біля лісу? Бо вони вирушають у далеку дорогу, летять у теплий край, та хоч і теплий, але чужий, бо батьківщина там, де народився, зріс і почав літати. Тож їм і тяжко розлучатися зі своєю вітчизною. Дітки, скажіть, будь ласка, про кого це оповідання? Так, це оповідання про журавлів. Де батьківщина перелітних пташок? Там, де вони народилися. Чому птахи сумують в чужих краях? Бо рідний край найкращий, наймиліший. Правильно, дітки. Так, зараз я хочу з вами провести бесіду про символи. Кожна країна має свої три державні символи, за якими її впізнають в усьому світі. Пригадайте, як вони називаються. Як називаються наші державні символи? Так, прапор, державний гімн і герб. Правильно, дітки. Скажіть мені, який український прапор?
Що означають його кольори? Державний прапор України має дві горизонтальні смуги з двох кольорів – блакитної та жовтої. Угорі блакитний колір – це небо, води, миру над нашою рідною землею, а внизу жовтий колір, як золоті пшениці, пшеничні поля. Це колір хліба, життя, а також ще й колір жовтогарячого сонця, без лагідних променів якого не дозрів би, не заколосився би життєдайний, життєдайний хліб. Як називається герб? Який він? Подивіться, будь ласка. Державний герб України – золотий тризуб на синьому полі. Дітки, що таке гімн? Як він називається? Як поводяться під час гімну? Державний гімн – це урочиста пісня на честь держави. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Слова Павла Чубинського, музика Михайла Вербицького. Під звуки гімну всі люди встають і слухають його уважно стоячи. Отже, давайте зробимо висновки. До державних символів належать герб, прапор і гімн. Зараз я пропоную вам відгадати загадки. Послухайте, будь ласка, уважно, про що вони. Знак держави головний, всяк його повинен знати. Воля, слава, сила в нім. Тож спробуй відгадати. Що це, дітки? Так, це герб. Коли звучить він, всі встають, до серця руку прикладають, і вголос подумки співають, і Україну прославляють. Так, дітки, це гімн. Синє небо, жовте жито, цю святиню знають діти. Прапор. Довгі ноги, довгий ніс, прилетів, обід приніс, смачних жабеняток для своїх маляток. Лелека, правильно, дітки. У віночку зеленолистім, у червоному намисті, видивляється у воду на свою хорошу вроду.
Калина, правильно, дітки, це калина. В лісі на зеленій гілці ніби грав хтось на сопілці. Підійшов поближче я і побачив, так, солов'я. Хто умивається, з ним привітається. Рушник. Ой, цвіте на Україні красне літо, ой, збирають чорноброві в гаю квіти, в'яжуть стрічкою квіточку в стіжок, щоб до танцю вбратись в оберіг. Так, вінок. Дивний ключ у небі лине, не залізний, а пташиний. Цим ключем в осінній млі відлітають журавлі. Правильно, дітки, журавлі. Так, ось ми, дітки, з вами відгадали загадки про державні символи і обереги нашого народу. Обереги наші прадавні добрі символи-захисники, знаки віри у вище заступництво. Символи обереги втілювалися у побутових речах. Їх шанували, про них складали легенди. Вишитий рушник, вишита сорочка, писанка, лялька-мотанка, віночок, калина, верба, лелека. Без них важко уявити нашу Україну. Дітки, а зараз я хочу вас познайомити з прислів'ями про Україну у малюночках. Подивіться, будь ласка, перше прислів'я: без верби і калини нема України. Бачите малюночок? Верба, калина перекреслені. Це означає, без верби і калини нема України. І мапа нашої країни, бачите, також перекреслена. Давайте повторимо ще раз з вами це прислів'я. Без верби і калини нема України. Так, наступне прислів'я, подивіться, будь ласка, наша країна, сердечко намальоване, калина і хлопчик щось саджає. Любиш Україну, посади калину. Бачите, любиш, серце означає любиш Україну, посади калину. Так, наступне прислів'я, подивіться, знову наша країна і наша родина, да, намальована. Батьківщина починається з родини. Ось таке прислів'я. <clears throat> Батьківщина починається з родини. Так, наступне прислів'я, подивіться, будь ласка, людина намальована, перекреслена наша Україна, батьківщина. Далі соловей е, нотки перекреслені, тобто немає пісні, без пісні. Да? <clears throat> Як звучить це прислів'я? Людина без батьківщини, як соловей без пісні. Давайте ще раз я вам прочитаю. Людина без батьківщини, як соловей без пісні. Ось такі, дітки, прислів'я. Зараз я пропоную вам відпочити, зробити гімнастику для оченят. Так, перша вправа. Очі рухаються вліво, вправо, вліво, вправо. Так, друга вправа. Очі рухаються доверху, донизу. <clears throat> Вверх, вниз, вверх, вниз. Так, третя вправа. Очі рухаються по колу. Так. Четверта вправа. Очі зажмурити і відкрити. Зажмурили, відкрили. Зажмурили, відкрили. Зажмурили, відкрили. Так, п'ята вправа. Очі рухаються по діагоналі. Так, шоста вправа. Очі звести до перенісся. Слідкуємо за нашим пальчиком. Наближаємо його, віддаляємо. Так, і остання вправа. Очі швидко блимають. Так, добре, молодці. Відпочили наші оченятка. У всіх людей одна святиня, куди не глянь, де не спитай. Рідніша нам своя пустиня, аніж зелений в чужині рай. Нема без кореня рослини, а нас, людей, без батьківщини. Ми повинні, дітки, знати минуле нашої батьківщини. Справжній українець повинен пам'ятати державні та національні символи. Всі дорослі хочуть, щоб діти виросли хорошими людьми. Любили свій рідний край, свою батьківщину, яка зветься Україна. Наше заняття закінчено. Я кажу вам до побачення, до нової зустрічі.